Це відео про мій неудачний опыт придбання курей Полтавська глиняста в Бірках, в Бірківському інституті. Починалося все так. Вирішив я <clears throat> у 24-му році до своїх амераукан додати ще якусь породу, яка несе коричневі там яйця, щоб можна було потім спаровувати з амерауканом і отримувати пасхальних курочок, та й для разнообразия, так, щоб було яйце коричневе. І ось я перебирав там марани, дивився Бієлфельдер, Вельзумер, але зупинився ось на Полтавська глиняста. Думав, що буде, так сказати, підтримати українського виробника, та й автентична порода. О, такі в мене були. До того ж, говорили, що в них м'ясо там якесь специфічне, куряча, мраморна курятина. О. І ось я придбав в Бірках 40 яєць. Так. Що по виводу? По виводу у мене вийшло із 40 яєць 28 вивелось цыплят. Із 28 два непородні, мабуть, скоріше за все, Геркулес. <clears throat> Сім курочок і останні петухи. Ну, діло не в тому, що петухів багато, це діло таке. Може бути їх більше, може бути їх менше. <clears throat> Це бува по-разному. Тепер хочу розповісти про недостатки цих полтавських глинястих. Перше. В 2 неділі вони почали розкльовувати хвости собі та іншим курям. Я закладував інкубатор разом амераукан і полтавську глинясту.
<clears throat> Що я тільки не робив. І раціон, додавав раціон сірку, і додавав м'ясокосну муку. Кормив я їх комбікормом Best Mix. Хороший комбікорм, я ним вже користуюсь 10 років, і претензій до нього нема. І там водичку підсолював. В общем, нічого з цього з'їстівного не допомагало. Потім використовував ось в таких бутилочках спеціальний антищіп там на основі березового дьогтя. Теж він, ну, якби так допомагає, ну, не сильно. <clears throat> В общем, як я зрозумів, у них оця склонність до розкльова, вона у них на генетичному рівні. І от вони як почали ото в 2 неділі розкльовувати, і продовжується це до сих пір, от скільки їм уже, це я придбав ще в февралі прошлого году, почти рік, вони не перестають. Он ізуродували мені амераукани, вон ходять безхвості з ними тут, бідні, петушок этот. Блін, ну, короче, крайне це у них як недолік якийсь. Потім перше. Друге, криві лапи. Криві лапи, от як ви можете глянути, там он курочка з кривими лапами. Ну, це ще не дуже криві, а такі викручені капітально. О. І от із петухів, там їх було приблизно 7 штук, 18-19. От із них дві треті були з покрученими лапами. А, вон курочка з покрученими лапами. Тобто продать таких петухів ви не зможете, це тільки на м'ясо. Ну і виглядає воно так, скажімо прямо, зовсім не естетично. Видно, що кури всі ці тримаються в загородках, ну, в загородках, в клітках. Хоча я думав, як інститут фінансується за бюджетні гроші, мабуть, у них є вигул для курей, тобто вони там підтримують аутентичність цієї породи, що вона там гуляє, та ніфіга. Все це номер не проходить.
І оце два таких головних недоліка. Вони мало того, що самі склонні до розкльова, вони ж ще і понаучували других курей, тепер і інші теж клюють. Ну, в мене вже залишилось їх тут 4 чи 5 штук курочок, треба їх доубирати, цих полтавських глинистих. Чи які вони там вже, я й не пойму. Куриця, в принципі, по весу непогана. Як зарубаєш, виглядає досить, досить добре. О, <clears throat> так, довольно таки має вагу, і петухи такі, ну це ж криві лапи, то воно ні к селу, ні к городу, короче. В общем, може, якщо вам захочеться брати полтавську глинясту, то подумайте, може, придбати її десь в частних хазяйствах, десь, де, може, вони на вільному вигулі і більше відповідають аутентичності породи, ніж ті, що я брав в інституті в Бірках. В общем, опыт мій крайне неудачний оказався, по суті, рік я витратив коту під хвост. Ні амераукан не зміг, ні полтавської глинистої. Ну, таке. Так що це вам такий опыт купівлі полтавської глинястої. Невдачний. Добре, що декілька сімейок у мене амераукан тримаються в окремих загородках. І тут вони виглядають красиво і несуть голубеньке яйце.